Від першої миті боротьба за виживання. Мама народила Кирила на шостому місяці вагітності. Усі внутрішні органи малюка вкрай слабкі, а легені виявилися не готові виконувати свою функцію. Щоб врятувати недоношеного, негайно знадобилися гроші та допомога найкращих лікарів. Як реанімували крихітку, розкаже Юлія Міншакірова.
Олексій та Наталя нещодавно стали батьками, але весь час проводять не в дитячій кімнаті, а в лікарняній палаті.
Кирюнчик.
Це Дніпропетровський обласний перинатальний центр. Тут же півтори місяці лікарі та батьки виходжують маленького Кирила. Він народився на 27-му тижні. Такий термін медики називають небезпечним для життя.
Килограмм 600 весит. Родился 700 грамм был. Представьте, какой он был вообще. В два раза меньше.
Ребенок родился недоношенным, легкие еще были незрелые. У таких деток часто бывает такое заболевание, хроническое заболевание легких, называется бронхолегочная дисплазия.
Новонароджений самостійно не дихає. Щоб вижив, йому необхідні дорогі медикаменти. Батьки кинулися шукати гроші.
Не знал вообще, к кому обращаться. Ну, и по знакомым, и по всем звонил, пытался найти денег. Ну, мама там чуть-чуть скинула, но этого не хватило.
Олексій та Наталя – переселенці з Маріуполя. У Дніпрі працює тільки батько. Грошей ледь вистачає на оренду житла. За допомогою подружжя звернулося до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Необхідні ліки отримали відразу ж.
Спасибо большое очень этому фонду, спасибо Ринату Ахметову за помощь. Здесь очень хороший персонал, и медсестрички все хорошие, и врачи. Я очень довольна, как за ним ухаживают, как его лечат.
Тепер Кирило вчиться дихати самостійно.
То с маской лежал с этой, с кислородной, сейчас уже сам.
На немовля чекає ще тривала реабілітація, а можливо і операція. Проте батьки вірять, що він впорається.
Чтобы он вырос здоровым, сильным, чтобы у него все было хорошо в этой жизни.
За 2,5 роки майже 3,5 тисячі хлопчиків та дівчаток вже отримали життєво необхідну допомогу штаба Ахметова. Він регулярно надає медикаменти на операції, закуповує протисудомні і протиастматичні препарати. Усього у межах адресної програми підтримали більш ніж 8 тисяч 50 осіб з обох боків лінії розмежування. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Анастасія Галкіна. Для «Сьогодні» канал «Україна».